У Тернопіль завітав відомий українець та політик Віталій Кличко. Через спортивну кар'єру боксер змушений спілкуватися німецькою та англійською мовами, а з дитинства розмовляв російською. З тернопільськими прихильниками Кличко перейшов на українську.
Я пам'ятаю, в 96-му році я приїхав до Німеччини, німецька мені така казалась собача мова, вони щось там гав-гав-гав-гав-гав, хар-хар-хар. А сьогодні я вільно спілкуюсь німецькою, англійською і, ну, я намагаюсь говорити файною українською.
Свою політичну кар'єру лідер партії «УДАР», назва якої, наголосив Кличко, не має нічого спільного з боксом, почав ще у 2004 році. Тоді спортсмен разом із братом підтримали прихильників помаранчевої революції. За такі ж принципи і стандарти бореться сьогодні Віталій як політик. Проте лідер партії вважає, що в політиці важливо вміти переконувати словом, а не фізичною силою.
Я не хочу жити в країні, наприклад, де якийсь там мажор зіб'є на дорогому авто мою дитину і потрібно буде змагатись в суді, хто дасть більше грошей для судді. Я хочу, щоб закон був, закон рівний для кожного, і кожен був рівний перед законом. І тому тоді, в 2004 році, я підтримав помаранчеву революцію, тому що ті гасла, вони відповідають тим принципам, які є у мене. Зовсім
Як наголосив лідер партії, часто він чує сумніви щодо своєї професійності в політиці. Не політиками, зазначає Віталій, є і більшість членів його команди. Проте значна частина з них – заслужені діячі в різних галузях суспільства.
серед нас нема професійних політиків. Я також не професійний політик. Це мені закидають, що Віталій, ви не маєте досвіду. І гарно, що я не маю того негативного досвіду. А я впевнений, що ми можемо зробити. І до нас приєднуються люди, які є фахівцями в багатьох галузях. Але найважливіша річ, якщо люди до нас приєднуються, вони повинні бути професіоналами своєї справи і найважливіше, вони повинні мати моральні якості.
У прозорості намірів своєї команди Віталій Кличко цілком упевнений. І те, що дехто з очільників його партії працюють в органах державної влади, політика не бентежить. Адже, як заявляє керівник Тернопільської обласної організації «Удару», а паралельно і управління з питань фізичної культури та спорту облдержадміністрації Ігор Побер, він представляє інтереси громади, а не держпосадовців.
Я працюю з 2008 року. І я не прийшов, коли прийшов Янукович до влади. Я працюю вже дуже давно. Як на одному сайті Тернопільських було написано, що до 5-ї години Побер служить Януковичу Азарову, а після 5-ї години його критикує. Я не служу Януковичу Азарову, я служу тернопільській громаді і тернопільським спортсменам. На сьогоднішній день я в команді Кличко, і я є в цій команді. Якщо керівництво партії вирішить, я зразу ж заяву з роботи напишу.
Вимога нашої партії: ми не можемо працювати на сьогоднішню владу. А якщо, очолюючи комітет по фізичній культурі і спорту, ви хочете сказати, що людина працює на владу, ну, у мене є дуже великі сумніви. Якщо є такі факти, я готовий, і людина тільки що заявила, що вона не тримається за цю владу, а виконує зобов'язання, які є у громади.
З такою командою Віталій Кличко готовий піти на майбутні вибори. Офіційних заяв на участь у будь-яких з них партія ще не подавала. Проте боротися за право змінити життя в Україні вони будуть. Одним із кроків для цього стало підписання угоди про об'єднання опозиційних сил 22 січня 2012 року. Хоча ударівці не згідні, що вибирати кандидата на участь у виборах по тому чи іншому округу будуть члени партій. Учасника перегонів треба визначати за його впізнаваністю та діяльністю на політичній арені. Віталій Кличко вірить у достойне майбутнє України, оскільки потенціал у неї не менший, ніж у розвинутих сьогодні державах. А якщо до бажання змін додати зусилля, можна досягти чималих результатів, адже, як стверджує лідер «Удару», немає нічого неможливого.
Для мене це буде забагато, так що одну з них я подарую брату Володимиру.